Бізнес в умовах війни. Вже рік на Буковині діє урядова програма «ЄРобота». Про результати дії сервісу та як скористатися можливостями, які пропонує держава, детальніше розповість Юрій Гордей.
Грантові кошти сьогодні – це можливість для кожного в складних умовах воєнного часу підтримати власний бізнес або навіть розпочати його з нуля. Так свого часу Зоряна Петихашна створила Центр розвитку дитини.
Скажу декілька слів, це є різні напрямки. Запрошую вже на майбутні такі заходи.
Каже, що саме завдяки коштам з програми «ЄРобота».
Грам працює. Будь ласка.
Тільки розправили плечі, можна сказати так, хотіли вже масштабуватися, і тут е, розпочалося повномасштабне вторгнення на територію нашої України. Але е, два тижні ми тільки просиділи вдома, і через два тижні я прийняла рішення разом зі своєю командою продовжувати працювати далі. І саме в той період е, появилася на нашому ринку можливість отримати грант у розмірі двісті п'ятдесят тисяч, чим я скористалася.
За кошти гранту підприємниця придбала меблі для облаштування садочка, спортивний куточок, різноманітні розвиваючі ігри та іграшки разом з дитячим майданчиком. Також вдалося розширити і штат працівників. Скористалася можливістю фінансової підтримки держави й інша чернівецька підприємниця. Вже кілька місяців Ольга Чигурян займається підприємницькою діяльністю та має власний кабінет із вдосконалення фізичного здоров'я людини.
Які мають не тільки жінки, у мене є чоловік. У мене була е, мрія. І завдяки цій урядовій програмі вона у мене здійснилася. Е, я не можу сказати, що було легко, було важко, тому що я подавалася в тому році, на початку, коли тільки почалася ця урядова програма, мені було багато дуже запитань, на які я шукала відповіді, і я підписалася на різні телеграм-канали. Я слідкувала за інформацією від центру зайнятості. І... Але я вірила, я вірила, що в мене це вийде.
Загалом з початку дії програми на Буковині двісті тридцять два заявники отримали позитивне рішення на отримання мікрогранту в рамках сервісу «ЄРобота».
В області загалом буде створено чотириста дев'яносто сім нових робочих місць в рамках урядової програми «ЄРобота. Власна справа». І це є наш самий головний, саме для служби зайнятості, самий головний результат, якого ми досягли за рік роботи. Майже п'ятсот нових робочих місць, на які будуть працевлаштовані наші з вами земляки, жителі Чернівецької області і не тільки Чернівецької області.
Серед основних вимог до надання грантів є створення нових робочих місць.
Якщо взяти нашу Буковину, так, наш регіон, то по нашому регіону за рік програми двісті сімнадцять отриманих мікрогрантів. Загальна сума майже п'ятдесят мільйонів гривень. Тобто підприємці змогли розширити свою справу, так, придбати обладнання, оплатити певні послуги майже на п'ятдесят мільйонів гривень.
Це буде тяжко, це буде потом і кров'ю, але і відповідальність передбачено надання грантів в таких розмірах і за таких умов.
Також стартувала нова урядова програма для ветеранів та їх сімей.
двісті п'ятдесят тисяч гривень для учасника бойових дій та або особи з інвалідністю внаслідок війни за умови створення одного робочого місця, тобто тут дещо у нас понижені вимоги. п'ятсот тисяч гривень для дружини або чоловіка учасника бойових дій та або особи з інвалідністю внаслідок війни за умови створення двох робочих місць. І один мільйон гривень для учасника бойових дій та або особи з інвалідністю внаслідок війни, які зареєстровані як ФОП понад три роки.
Грантові кошти можна витратити на придбання обладнання та сировини, на оренду приміщення та транспортних засобів для бізнесу, а також закупівлю ліцензійного програмного забезпечення, оплату послуг з маркетингу або реклами. Подати заявку на будь-яку програму урядового проєкту «ЄРобота» можна вже зараз через портал «Дія». Юрій Гордей, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.